Мене звати Леся, я з міста Новояворівська Львівської області. В першу чергу хочу дуже подякувати Господу Богу, що нас зібрав таку паломницьку поїздку, і подякувати за кожного, хто є в цій поїздці, а також мусимо знати, що це особливе запрошення від Богородиці, хто потрапив в цю поїздку. Хочу розказати вам е, такий уривок зі свого життя, як Господь діяв у моєму житті. Е, в сімнадцятому році мені поставили діагноз онкологія, четверта стадія у мене була. Е, ще до цього, як ми е, такі, знаєте, люди, ніхто нікого не, не хоче приймати, що з тобою щось може відбутися. Я побачила проблему, була в мене така гулька. Я собі вирішила, що я сама буду лікуватися. Взяла собі, купила антибіотик один, потім пізніше бачу, воно не щезає, воно ще більше починає. Я купила наступний, ще сильніший. І розумію, що щось відбувається не, не те, що потрібно, але боїшся це прийняти. І ось е, мені приснився сон. Жінка в чорному одязі, е, так каже мені, тобі вже недовго, пальчиком мені махає. А я зі сну зриваюся, кричу, ні, ні. І вже розумію, що вже треба йти і щось робити з тим, бо то вже, напевно, кінець приходить мені чи що, бо такий якийсь сон, як ми, правда, в сни не віримо, але щось він мене насторожив, так якби підштовхнув на ті обстеження. І ось ні одної зустрічі не буває випадкової, це я вже переконалася. До моєї хвороби три роки перед тим я також була на одному відпочинку і познайомилася з одною жінкою, як на той час мені здавалося, що вона просто приліпилася до мене і хотіла, щоб я там з нею ходила десь гуляти. Ну, я ходила, але, можна сказати, неохоче. Я знала, що вона працює в медичній сфері. Ну і пізніше, коли сталася ця проблема в мене, я вже вирішила не йти в районну лікарню, а я знала, що вона працює у Львові, думаю, подзвоню я до неї, спитаюся, куди мені краще звернутися. Коли я звернулася, виявилося, що ця жінка працює в онкологічному центрі, саме там, де мені треба. І коли в мене взяли перший раз пункцію, то виявилося, що в мене вже є метастази, четверта стадія, і Коли дочекалася, щоб мені лікар розказав, я тільки спиталася, скільки мені лишилося жити, три місяці або півроку, бо я знала так, з, ну, з досвіду, що вже довше не живуть люди з такими стадіями. На що мені ця жінка відповіла: ми лікуємося і молимося. На той час, як мені здавалося, що я молилася багато, але ходила на хресні дороги, але якось так був такий час, що я перестала ходити до сповіді. Мені спочатку здавалося, та я нічого такого не зробила, потім вже та як я піду, і так назбиралося мені сім років. Е, ця проблема в мене виявилася в листопаді місяці. Це була агресивна пухлина. Мені перший раз, коли взяли пункцію, е, там не підходило мені ка те, мені через три тижні зробили наступне ка те, і пухлина майже на сантиметр виросла за три тижні. Е, мене поставили на таке, не поставили, взяли як кандидата на лікування е, програмне, бо то було дуже дороге лікування. І так, е, якось воно завжди мене так, бачу, вже других беруть, капають, а мені нічого не кажуть і кажуть, не знаю, не знаю, не буду. Ну, тобто обстеження йшло до Нового року, до двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого грудня. Я прийшла ще раз до моєї лікарки, яка мене вела. І я питаюсь, коли мене вже капати будуть, бо я відчуваю, що воно збільшується кожного дня. А вона каже, я не знаю. І там були вихідні. І ось я першого січня їду в Страдч знову на хресну дорогу. Там були нічні чування на Новий рік. Іду до сповіді. Іду до сповіді, зібралася зі всіма своїми силами і просто впала на коліна і плачу перед священником, розказую все, що могла згадати і не могла згадати. Священник мене вислухав і просто так якби з миром відпустив мене. Першого числа було, було вихідний, другого я приходжу знову в свою ту лікарню, а мені ця лікарка каже, чому ви ще не капаєтесь, я не розумію, що відбулося. Вона мені сказала останнього дня, коли ми бачилися, що я не знаю, нічого не відомо ще про вас, і тут в вихідні дні вона мені то каже. Ну, на той час я ще цього не зрозуміла, але я почала е, під час тої хвороби ще більше е, молитися. Я молилася і так вервицю, але я не знала жодної дев'ятниці. Я собі поступово купувала книжки і почала їздити в паломницькі поїздки.
І ось одного разу, їдучи з паломницької поїздки, це було в Бориславі, я записалася там до одної церкви в нашому, так недалечко від нашого міста. Вони дуже часто їздили, і ми їдемо з цієї прощі, і чую, жінки в автобусі говорять, є така дев'ятниця, вона безвідмовна, це Помпейська дев'ятниця. Але це вже було пізніше, це вже було через рік. А перед тим я купила собі святе письмо, святе, ну, багато літератури купувала і намагалася щораз то більше молитися. До сповіді вже я, звичайно, ходила. І так пройшов рік мого лікування, вже ніби стало краще, і через рік стається в мене знову рецидив. Мене визивають і кажуть, або операцію робимо вже, або, або вже не буде треба. Е, ну, я погоджуюся, знову проходжу всю ту процедуру хімії, пушки, все, що можна. І коли робили мені операцію, зі мною лежала жінка е, з дев'ятницею, що розв'язує вузли. І так прийшла до мене вже дев'ятниця розв'язує вузли. І ми там на поверсі ходили, завжди пам'ятаю, була така е, статуя, статуя Богородиці, і вона мала, ми мали одну книжечку на двох, і ми там молилися. Коли прийшла додому, я вже ту дев'ятницю не покидала і далі молилася. Е, потім прийшов, е, я записалася якось перший раз в Меджугор'ї. Це було, це було паломництво до, до Борислава. Ми їздили, там є мощі святої, святої Марії Таїджі, це покровителька онкохворих. Я також купила собі книжечку, багато до неї молилася і завжди молилася до Богородиці, не переставаючи. І через вісім місяців був е, після мого лікування, після тих операцій, в мене знову стається рецидив, вже другий. Е, коли мені взяли знову пункцію, знову та сама пухлина, знову то саме дороге лікування потрібно, я розумію, що в мене навіть нема на перший раз. Але далі молюся з Божою допомогою, воно якось, сам Бог благословляв, що той препарат якось був. І так рік часу з молитвою е, е, я також отримала то лікування. І е, я в той час, коли я їхала в той Борислав, я була на, на лікуванні вже, на другу, після, на другому, після другого рецидиву. Мені е, записали нас у Меджугор'ї їхати, але там був коронавірус пізніше, і ми півтори року чекали на Меджугор'є.
І вже коли прийшов час їхати, е, я вже погодилася, то був перед Великим постом. Е, я собі так взяла намірення багато молитися і багато постити, і ще, і ще більше Святого Письма читати без перестанку. І ось до половини посту е, так ніби було нічого, а після половини посту е, в мене стається якийсь зрив і просто тиск скаче, мені погано. Я вже перейшла по лікарях, якраз на той другий раз на лікуванні. Вони мені говорять, що треба брати далі лікування, а я не можу, в мене земля з-під ніг іде, я не можу навіть через хату перейти. Я вже думала, що вже кінець світу. Дочка мене забрала до себе, бо я вже думала, що вже як останні дні, напевно, доживаю, бо, бо неможливо було. І ось була Пасха, і мені так якби якийсь голос завжди, що вже не їдь, не їдь вже в то Меджугор'я, відмовляйся, ти вже гроші можеш забрати. Я думаю, ні, я їду в Меджугор'ї, бо я вже маю такий намір, якщо ті гроші пропадуть, хай пропадають. І ось з Іриною ми тоді їхали перший раз знову в Меджугор'ї. Це вже було, у нас їхала ця група, з якою я їздила, і не добрала людей. І Ірина мала десять своїх людей. Ну, так трошки більше, ніж десять, і ми так познайомилися. І е, коли я їхала в Меджугор'ї, я лише одне переживала, щоб я мала час на молитву для Помпейської дев'ятниці, бо я вже на той час почала молитися Помпейську дев'ятницю. І перших три рази, коли я молилася, я цілий час плакала, просто плакала дві години. Е, в Меджугор'ї ми відбули, я вже закінчила в липні своє лікування, вже так якби вже другий рецидив, все, вже, вже кінець, слава Богу. І тут в серпні я знову йду на планове обстеження, на У З Д, і мені знову кажуть, що в мене ну, в тому вузлі знову прогресує хвороба. І я вже тоді стою і просто я розумію, що вже вищого нічого немає. Я вже взяла імуногормональну терапію, таку дорожезну, що то навіть неможливо сказати словами. І я думаю, що то вже все. Е, іду, бо то було м, в такій платній клініці, я робила У З Д планове, і йду в свою дальшу онкологічну лікарню, і е, вони оглянули мене і кажуть, ми не можемо нічого зараз назначити, треба робити К Т, бо там все позбільшувалося, е, мусимо чекати. Я прошу під милий бік, бо там чекати нема часу. І, і на протязі десяти днів Е, мені мій білий ангел, який мені Господь дав його на самому початку, допомагає, за десять днів я роблю ка те, ну, тобто роблю ка те. Я записалася на ка те, це була п'ятниця. А в четвер мені е, моя така коліжанка по тій моїй хворобі так само е, скидає е, в месенджер е, смс. Я думала, що там молитва, і якраз я вже лягати спати, е, відкриваю, а там священник е, провадить молитву в живому ефірі. Е, і каже, е, зараз будемо молитися псалми і пізніше молитви на оздоровлення. А я, а я якраз на той час вже Святе Письмо читала на псалмах і кажу, Боже, я так люблю псалми читати. Але я вже сьогодні читати не буду, бо то вже пізно було, десята година вечора, а зранку в шостій я маю ка те їхати робити. І я кажу, я буду слухати. Я так беру телефон перед собою і уважно слухаю, і в якусь мить я просто так якби заснула, відключилася. І так е, е, збудилася від того такого голосного крику, як священик каже, іменем Ісуса Христа. Я збудилася і кажу, Боже, та чого я сплю, та я мала слухати. І він вже закінчив е, молитви на е, псалми і читав молитви на оздоровлення. Перед тим він е, назвав, що якийсь чоловік зцілився, і пізніше каже, зараз зцілюється жінка, в якої давно проблема, у мене тоді була проблема з груддю. Ми будемо, ну, а я собі думаю, Боже, я вже за тих чотири роки, бо то чотири довгих роки було, поки я ходила туди. Я думаю, я вже стільки бачила тих проблем, є багато. І тоді священик продовжує чітко тими самими словами, як до мене сказав лікар, слово в слово, мені чуть волосся дибом не стало. Я думаю, Боже, це то до мене. Я собі думаю, священик далі продовжує, пишіть подяку Господу. Я пишу, дякую тобі, Господи, в месенджер. Я написала і собі думаю, якби то вже було завтра, я би вже точно знала, що то нічого нема. Він каже, там нічого нема. Але думаю, я ж маю листок, в якому написано, якщо вже ну, е, е, У З Д показує, то вже ка те точно покаже, що там ще щось більше є. І тоді отець говорить, е, сьогодні ви ще про це говорите несміливо, але вже завтра будете говорити сміливо. І на тому закінчилося. Я зранку в п'ятницю їду, їду, роблю ка те, дочекалася результатів. Тут такий листок, якого я ніколи не читаю сама, іду до моєї лікарки, а вона бере той листок і так дивиться на мене, і так само, як священник каже, а там нічого нема. Я сідаю, починаю плакати і кажу, я не знаю, що сталося. Я не знаю, що тут, звідки та церква. Я не знаю взагалі, я почала шукати в інтернеті, де ця церква. Виявилося, ця церква в Франківську.
Там є чудотворна ікона Матері Божої Ласкавої Станиславівської.
А отець Володимир.
Та Володимир Вінтонів. Я, то була субота, ми потім з Іриною ще йшли на хресну дорогу в Страдч, і так теж мене щось відганяло, та ні, та не йди, бо після того контрасту ти не маєш сили. А я кажу, та ні, я піду, бо якщо буде тяжко, то я собі на машину сяду та й по трасі заїду. А дивлюся, ми йдемо в ліс. Я кажу, Боже, дякую тобі, Господи, вже нема думки, що я не зайду на хресну дорогу. І на наступний тиждень я знайшла, де ця церква. В суботу-неділю не було, в понеділок були молитви, вівторок, я вже з ними молюся. І хочу написати подяку, хочу, я, я просто я не знала, що відбулося, бо ну, моїм людським розумом то неможливо було усвідомити. І мені було просто навіть ем, дивно, що Бог таким якимсь тонким таким пером торкнувся мене просто. І тоді в четвер я пишу, отець прочитав, що в мене сталося зцілення, і я не знаю, що тут таке сталося. І, і в п'ятницю ще були молитви е, псалмів, а, а потім, каже він в кінці, я не можу більше читати молитви на оздоровлення, бо є багато людей несповіданих і не причащалися. І каже, пишіть, хто коли прийде. І я пишу, що в неділю я буду і буду в Франківську. Я багато кого просила, щоб зі мною поїхали, але е, завжди хтось шукає якусь причину, щоб не заїхати. Ну і я позбиралася сама. То така маленька церква, я приїхала на поїзді туди. Такий дощ був, бо то був місяць вересень. Дощ лив, як з відра, я з парасолькою прийшла, думала, церква швидко відчиняється, а там з десятої години. І я собі сіла на лавочку, так розклала свої книжечки, Помпейську дев'ятницю і е, вузли, і заходить жінка перша е, якась, і каже, Боже, а ви що теж то молитеся? Я кажу, а що? Ну, Помпейську. Я кажу, та. А я її, каже, проважу в ефірі, каже, я взяла за якогось хлопчика онкохворого, каже, я вже так просто руки опустила. Я вже думала, що нічого не допомагає. Я їй починаю свою історію розказувати, кажу, але я ніколи не знала про цю церкву, про цю ікону. Я кажу, я не знаю, якимсь, якимось дивним чудом мене сюди Бог привів. Ну і пішла до отця на сповідь, і то розказує. Він каже, якщо можете, лишіться після служби, щоб сказати людям. Я кажу, та я готова на цілий світ кричати. І я лишилася, і так, я кажу, зло, воно теж якось діє. І в той день було дуже багато людей в церкві. І так сталося, що камера відключилася і нічого не записала. Ну і отець знову шукає там по інтернету, бо ми ні телефону не, цей, не, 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 не давали, нічого. Але я вже з ними якийсь час молюся.
І, і каже, передзвоніть там, і, і якраз в той самий момент виключається в мене телефон, коли отець мене шукає. Моя мама дивилася, і моя коліжанка каже, слухай, де ти була? Ну і е, то так вже, то все вже ніби, я вже то прийняла, вже, ну, ту радість таку велику, то вже всім розказую. І я вже якийсь певний час також молилася цю дев'ятницю. І е, пізніше отець каже, хто хоче провадити цю дев'ятницю е, в інтернеті. Ну і я так, також записуюся, кажу, я хочу подякувати Богородиці за таке чудо, бо після того всього, що я бачила і розуміла, що вже нічого не поможе, просто так от за одну ніч все пропало. Ну, то просто Боже чудо, то Богові воно належить. І я записуюся на молитву, але собі думаю, Боже, ну але там всі моляться тільки на одну таємницю, а я завжди на чотири молюся. І так іде боротьба в мені, чи на чотири, чи на одну. Думаю, та ні, починаю на чотири, так як завжди. В суботу ми розпочинаємо дев'ятницю, я розпочинаю дев'ятницю провадити. В неділю в мене температура, в понеділок, вівторок, в середу до лікарні, в мене коронавірус. То така була тоді така епідемія, така гостро, гостра форма того вірусу. Я тако брала термос біля себе з тими кашлями. І один раз вже дійшло до такої вже критичної точки, як то кажуть. Я так просто сіла перед образом і плачу, кажу, Богородице, я тебе прошу, тільки щоб я в лікарню не попала, бо я просто перерву ту молитву. І мені так якби якась блискавка відкривається, ця жінка в чорному, що це була саме ця ікона Богородиця. Так що ми ніколи не знаємо, як буде Господь діяти в нашому житті. Просто будьмо чисті душею перед Богом, перед собою в першу чергу. Довіряймо Господу, бо в Бога немає нічого неможливого. Дякую вам за увагу.